Індія приєдналася до російсько-білоруських військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Трамп, ймовірно, зустрінеться із Зеленським наступного тижня в Нью-Йорку. Військові офіцери США здійснили неочікуваний візит до Білорусі з метою поспостерігати за спільними з росіянами військовими навчаннями, а у Штатах заговорили про кінець війни, який начебто може відбутися через шістдесят або дев'яносто днів. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про ці теми та не тільки, про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі, будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, і я рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Звісно, що хочу розпочати з того, що Індія приєдналася до російсько-білоруських військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» і таким чином перетнули червону лінію. Про це написало видання The Times. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чому так сталося, з яких причин Індія доєдналася? Чи погоджуєтеся ви, зокрема, про те, що написав The Times про перетин червоних ліній? Ну і що буде далі? Чого можна очікувати?
Ну, я вважаю, що Індія трохи недооцінює ситуацію, так, тому що такими, такими, знаєте, ну, демонстративними демар, де, де, демаршами. А це тільки дасть карти в руки Трампу, який скаже європейцям: бачили, що вони творять? Бачили. Бачили, що вони не просто на спостерігачі, як, як США, а вони приїхали, що солдат туди надавали. Так що, ну, йде в, де тарифи проти Індії та Китаю. А тому я вважаю, що це позитивна історія, позитивна історія, тому що змусить європейців рухатись в правильному напрямку і швидше думати. А, і Трамп говорить, а я вам говорив, що треба їх тиснути на них. Так що я вважаю, що це дуже добре, що, що вони там з'явилися. А, тому що, ну, тепер ви ж знаєте, що це буде дратівливо, знаєте, люди дорослі, дорослі, ну, будете відповідати тепер за наслідки. Тепер а, суперечок щодо того, що не треба на Індію тиснути, ну, буде менше, буде менше, і а, принаймні Польща, країни Балтії і всі інші будуть погоджувати з тим, що а, треба лупашити далі по Індії тарифами, як і по Китаю.
Угу. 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 Е, міністр фінансів США Скотт Бессент е, вийшов із новою заявою і сказав про те, що е, я гарантую, що кінець війни буде через шістдесят або дев'яносто днів. Єдиною умовою, про яку говорить Бессент, є та, що Європа повинна запровадити мита для тих, хто купує нафту в Путіна. Отже, пане Тарасе, тут можна, звісно, з різних боків підійти до цього, до цієї фрази, обговорити. Перше питання, чи Все-таки буде Європа, як ви вважаєте, чи дотиснуть Штати Європу, аби е, Європейський Союз запровадив все-таки ті мита е, проти тих країн, хто купує російську нафту е, та газ, загалом російські енергоносії, носії, так? Е, наскільки, на вашу думку, є загалом ось цей реалістичний сценарій, наскільки реалістичним є цей сценарій, що війна може закінчитися через два-три місяці, і як вважаєте ви, коли все-таки можна очікувати того кінця війни? Ну і головне, тут, знаєте, ще в який момент, що означає для Штатів кінець війни?
Ну, ви дуже багато запитань тут в одному вклали. Давайте почнемо з, з тарифів. Чи підкосить це, чи підкосить це БРІКС, а взагалі Росію?
Давайте.
Підкосить, якщо це буде запроваджено.
Угу.
А це удар буде по Китаю і по Індії. І це дуже добре в дійсності для нас, тому що хитатися почне Китай. А це все союзники Росії. Це союзники Росії. Якщо почнуть без них, без них Росія б давно б обвалилася економічно. Тому дуже позитивна річ, якщо це буде реалізовано. Там, до речі, ж нещодавно вони приїжджав, буквально вчора, вмовляв у Польщу, <laughs> давайте, давайте відкриємо кордон з Білорусією. Поляки сказали, ми вас дуже поважаємо, звичайно, але кордон відкривати не будемо, то щось тут літає багато чого. Це дуже добре. Тиск на Китай йде, тиск на Китай йде і на Індію, щоб, знаєте, менше вийожувалось, так, і менше підтримували Росію. Так що, а принаймні, дуже позитивні кроки, які підтверджені фактами, вже йдуть. Чи закінчиться одразу ж війна? Ну, тут, я думаю, що от американці знову не розуміють природи війни Росії проти України. Я вважаю, що поки Путін живий, поки Путін живий, він буде воювати, не буде зупинятися. Навіть Китай не зможе його тут зупинити, тому що Путін поставив на цю війну все. І він сказав свою позицію. Росіяни будуть намагатися воювати до кінця. Вже роздовбають півкраїни їм, да? Вже почне валитися економіка. Це на смертному одрі буде говорити, що, що він буде далі воювати проти України, тому що він сказав свою, свою позицію. Цар сказав свою позицію. Тому, якщо ну, цей Бессент сказав, то ну, тоді це вже справа українців організувати так, щоб, <laughs> щоб, щоб у Путіна голова десь опинилася в іншому місці, ніж є. А це вже робота наших спецслужб, це вже більше по лінії Малюка і ес бе у, щоб, <laughs> щоб цей, цей прогноз справдився. Тому що смерть, смерть Путіна, в першу чергу, смерть Путіна, вона призведе до дестабілізації Росії, тому що там вся влада, вона побудована на Путіні. Якщо Путіна не стане, то в дійсності закінчення війни, ну, воно знає, значно краще стає. Більш того, з гарним для України результатом, кордонами дев'яносто першого року. Тому що почнеться така колотнеча в Росії за владу, що багато чого там буде по-іншому стояти. І Україна отримує додатковий важель тиску ось на, на цих перемовинах, і з наступниками Путіна, з наступниками Путіна може бути більш конструктивна розмова. Тільки Україна повинна зробити те так, щоб Росії було декілька краще, да? Ну, для того, щоб там підтримувати гарну громадянську війну. І тому тут американці, якщо він так сказав, ну так працюйте, Україна повинна працювати по своєму напрямку, а вони повинні працювати по своєму напрямку. І, звичайно, якщо це буде зроблено, можна буде сказати завжди американцям, чисто через поваги для вас, ну от, от є голова, от є тіло, воно одне одного відокремлено. Ну так вийшло там, да. Вибачте, що не дуже естетично і красиво, як в голлівудських фільмах там, да, але практично дешево і сердито. А так що тільки таким чином, тому що я ну от не вірю в те, що Путін припинить війну.
Мгм.
Але головне, що Україна б'є по нафтогазовим, по нафтогазових інфраструктурі Росії. Ніхто тут нічого сказати не може і не хоче. Україна є власна суб'єктність через власну зброю, так що так, так воно повинно працювати.
Мгм. Друзі, нагадаю, що у Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Ви знаєте, ми щодня постійно обговорюємо з Тарасом саме цю тему, і Тарас детально ділиться аспектами і нюансами, і ми розуміємо, що перемовини, вони ж відбуваються в повсякденному житті, не тільки на міжнародній політичній арені. Тому, якщо, можливо, комусь з вас цікава ця тема, от в Тараса є курс «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що», і Тарас обіцяє підвищити впевненість і навчитися працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату, про ціну та умови, ну і як розрізняти, виявляти і протидіяти маніпуляціям і керувати емоціями. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікайте на нього, переходьте на сайт і вже самостійно ознайомлюйтеся з інформацією. Повернімося, Тарасе, до теми Захід двадцять двадцять п'ять, до військових навчань. Reuters пише про те, що військові офіцери штатів здійснили неочікуваний, але тут спірне питання, неочікуваний візит до Білорусі з метою поспостерігати за спільними з росіянами військовими навчаннями Захід двадцять двадцять п'ять. Білоруське Міноборони назвало приїзд американців сюрпризом. І навіть показувало відео, де двоє офіцерів США дякують Хреніну за запрошення. ЗМІ зазначають, що цей крок збігається з потеплінням стосунків між США та Мінськом. А минулого тижня, ми знаємо, так, Лукашенко звільнив п'ятдесят, п'ятдесят двох політв'язнів, а США пом'якшили санкції проти Белавіа. Дональд Трамп заявив про намір в той же час відновити роботу посольства США в Білорусі і нормалізувати відносини. Як ви вважаєте, Пане Тарасе, головна причина ось цього потепління стосунків між, між США та Білоруссю і чого очікувати далі? Які, які ще кроки можуть бути зі сторони Штатів?
А, ну, давайте стосовно очікувано, неочікувано. Спостерігачі, ну там згідно з різними договорами по Європі, якщо проходять навчання великі, так, а, спостерігачі мають право там бути.
Угу.
Ну, є підписані договори, в тому числі Білорусі а, і Росії. Так, тобто вони мають право там бути. А чи користуються вони цим правом, це велике питання, так? Тому, ну, вони, тому Трамп явно намагається отримувати контакти з Білоруссю. А Білорусь, як ми виявили, це не тільки Росія, а Китай. І Трамп системно вибиває Китай і намагається вибити якраз ті вузлові країни, які орієнтуються на Китай. Ну, я підозрюю, до речі, що ситуацію з Польщею без Трампа тут не обійшлося. Я думаю, що вони погодили, да, що перекриваємо кордон, і дивимося, як там стрибає Китай, та витанцьовує перед поляками, а, от, а, і просить, давайте ви будете не так нас сердито пресувати. І це дуже добра в дійсності історія. Це дуже добра в дійсності історія, тому що це теж вигідно нам а, в даному випадку. Ну і Лукашенко себе вільніше буде почувати, тому що ви повинні розуміти, що Лукашенко, звичайно, бандит е, і узурпатор влади, але він не ідіот. Він категорично не хоче воювати. Він категорично не хоче бути втягнений в війну і проти України, і проти країн НАТО. Так? І тому що це, ну, знову-таки, питання його особистого виживання. А, і тому, чим більше буде таких заходів, хитань, і тим, тим упевненіше буде себе почувати Лукашенко в дійсності. Це дуже добре в дійсності для нас, тому що у нас північний кордон а, достатньо великий а, а, з Білорусі. І він погрожує завжди там існування, ну там атакою з, з, з боку Білорусі. Ну там чи може він там контролювати, якщо там будуть силовики всі, а, які багато з них, які орієнтуються на Росію, будуть робити всупереч його волі. І тому це гарна тенденція. Там, да, можна там сперечатися стосовно етичності, неетичності. Ну, Трамп показує політику, як вона є. Тобто без будь-яких цих, без будь-яких прикрас, якщо вигідно і потрібно це робити, вони це зроблять. І знову таки, я вважаю, що тут основна тема навіть не Росія, а Китай. Це дуже добре, тому що, бачите, перекрили вантажі, і одразу ж якось веселіше почали бігати китайці.
Угу.
Це дуже добре, тому що це те, що теж добивається Трамп від Європи, щоб європейці менше торгували з Китаєм, менше торгували, було контактів. Він вимагає, щоб європейці підтримали його в торгівельній війні проти Китаю. А нам потрібен обвал економіки Китаю, як і обвал економіки Індії. Тому що це все за дивним збігом обставин союзники Росії, які викуповують їхню нафту. Якщо вони припинять це робити, і ще почне обвалення Китаю, це означає, що автоматично буде валитися Росія.
Угу. Готуючись до нашої розмови, знайшла цікаву інформацію про те, що у російській зовнішній торгівлі знову почали використовувати бартер, обмін товарів без грошей. Вперше це сталося в дев'яностих роках, коли така практика призвела до економічного безладу. Зокрема, про те, що Росія до цього знову повертається, пише Reuters. До прикладу, у двадцять третьому році російське Мінекономрозвитку навіть підготувало спеціальний посібник із бартерної торгівлі, запропонувавши створити окремий навіть майданчик для м, таких обмінів. Reuters виявило щонайменше вісім бартерних угод, про які раніше не повідомляли. І от одна з них – це обмін китайських авто на російську пшеницю. Китайці заплатили за машини юанями, а росіяни купили зерно за рублі. Ну і таким чином провели обмін. Інші угоди, як зазначають західні ЗМІ, стосувалися, наприклад, обміну насіння льону на побутову техніку і будівельні матеріали. Загалом йдеться про суму близько ста тисяч доларів. За словами експертів і учасників торгівлі, бартер стає все популярнішим і популярнішим через санкції. І тут варто зазначити, що в дев'яностих роках у Росії бартер у Росії призвів е, до економічного хаосу, створення складних схем зловживань, які маскували реальну вартість товарів. Отже, е, Тарасе, у вас є економічна освіта, цікаво обговорити цю тему саме з економічної точки зору. А наскільки зараз складна ситуація в Росії, що доводиться їм звертатися до такої, до такого аспекту, як бартер? Ну і чи не вважаєте ви, що схоже, що історія сьогодні повторюється?
Ну, давайте, це дуже добра історія. Це показує про те, що Китай не готовий допомагати більше Росії. Чому? Ну що, ну що, ну що там, ну торгуйте юанями, припустимо, ну закуповуйте щось в Росії. А китайці не хочуть цього робити. Це якраз ознака того, що китайці особливо не палають бажанням рятувати російську економіку. Вони висушують її фактично різними, в тому числі схемами, яку, яку ми зараз бачимо. А чим а, небезпечні бартерні схеми? Тим, що в них не використовуються гроші. А це означає, що якщо гроші витискаються з обігу, то вони кудись повинні піти. Це додатковий тиск на додатковий тиск на інфляцію. Тобто гроші не, ну, не виконують свій функціонал, оцінка вартості.
І, по суті, в цій, вони, китайці фактично переходять з ними на такі колоніальні відносини зовсім.
Мгм.
А, тобто, тут питання, а скільки, що ти оцінюєш, по якому курсу, як воно буде там, да? Ми тобі машина, а ти нам якусь сировину, і то невідомо за якою вартістю.
Мгм.
А то це, це продовження викручування рук е, Китаю. Це, і якщо говорити уникнення санкцій, якраз говорить, що Китай не хоче сваритися з американцями і європейцями. І це дуже добра тенденція. Дуже добра тенденція. Це означає, що намацали важіль тиску на Китай. А європейці це повинні розуміти, що є важіль тиску на Китай, і цим треба користуватися. Але європейці повинні більш жорстко ставитись до Росії. Чи хочуть вони існування взагалі цієї країни? Якщо вони для себе визначать, що ця країна не повинна існувати, тоді це все буде а, веселіше відбуватися. А зараз ми бачимо ось таку тенденцію.
Мгм.
Тому це дуже добре в дійсності. Чим, чим гірше у росіян буде, тому що коли ринок, ринок не дає тобі точну оцінку вартості, а, а далі, а як виробляється, як потім оцінити товари? Товари, що у тебе за рублі виробляються, ти все рівно якось повинен оцінювати, а що ти отримуєш, а як рентабельність порахувати? А все рівно, що буде мірилом вартості цього того продукту, який ти міняєш по бартеру? Тобто це а, а, спотворює сигнали з ринку, тому що ти не знаєш, ну навіщо виробляти товар, якщо ти не знаєш, що ти за нього отримуєш. Що отримуєш ти гроші. А далі, от ти витратив гроші, припустимо, обіговий капітал на виробництво якогось товару. А потім ти отримуєш теоретично інший товар, який невідомо за якою вартістю ти всередині країни будеш продавати. Ну, припустимо, машини.
Мгм. Мгм.
А за якою вартістю це ти зможеш продати? Тобто це створює величезну невизначеність для виробників тих самих продуктів, а, ну, там, харчування, я маю на увазі продукт в широкому розумінні, товар. І ти не знаєш, що закладати, яку рентабельність. Рентабельність може бути нуль цілих п'ять десятих відсотка, а може бути десять відсотків. І це створює невизначеність для функціонування підприємств, які це виробляють. Ну, китайцям, в принципі, байдуже, я думаю, за великим рахунком. Воно, знаєте, що є, що немає, у них там, вони знайдуть, куди там його е, прилучити. А для росіян це проблема. Це проблема, тому що це робить більш примітивну економіку. Більш примітивну економіку, тому що, ну, ринок не дає тобі сигнали, за яку вартість ти можеш це отримати. Ну, припустимо, а, їм дадуть купу автомобіля, а тобі треба, а це, а це, ну, в економіці це називається ліквідність. А от найбільш ліквідним товаром вважаються гроші. Бо гроші, ти, ну, от вони є, ти можеш купити в будь-який момент якийсь продукт. А машини це не, це поки що не ліквідне, це з обмеженою ліквідністю називається товар. Тому що машини ще треба продати, щоб отримати ліквідний товар.
Коли ти продаш, за яку суму це продаш, чи продаш його взагалі, чи є попит на ринку на цей, на цей продукт, це велике питання.
Мгм, мгм.
Це означає, що у тебе йдуть затримки платежів, створюється криза платежів всередині країни. В принципі, в Україні в дев'яності подібне було, коли через високу інфляцію всі переходили на бартерні схеми. І це створювало кризу платежів, бо гроші а, витіснялися з обігу. Взаємозаліки там з'являлися, це дуже ускладнює цю систему. А, багато корупційних схем з'являється, щось з системи випадає, не випадає, тобто це нестабільна робота економіки. Так що я можу їх тільки привітати, нехай воно так і далі буде продовжувати.
Днями під час наших розмов ми з вами, Тарасе, згадували про те, що в Польщі почали говорити про те, що натівська П П О або П П О Європейського Союзу, Союзу могла би чисто теоретично збивати дрони та ракети над, ну, за, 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 залишимося на дронах, над Україною. А на Defense Express загалом вийшла стаття, де були розглянуті різні аспекти технічних можливостей такого сценарію. Загалом, наскільки технічно можливо, наскільки в Є С та НАТО от є ця можливість збивати повітряні цілі над Україною. Тут є кілька сценаріїв, я зараз їх проговорю, і ми з вами спробуємо дійти до якогось спільного знаменника. Ну і загалом хотіла би почути вашу думку стосовно того, до якого сценарію ви прихильні і ви більше прихильні. Перше, це йдеться про наземне П П О, що розміщення систем на території України чи навіть у прикордонних районах нашої держави, авіабази в Україні, варіант базування західних винищувачів на нашій території. Ось, зокрема, на Defense Express, ну, звісно, пишуть, що такі варіанти, вони є дуже, дуже, скажімо, прям щоб для підсилення малоймовірними. Ще є, начебто, як більш реалістичний сценарій, це патрулювання з самої Польщі. Наприклад, з двадцять третьої авіабази, це сто шістдесят кілометрів від кордону, винищувачі, до прикладу, еф шістнадцять долітають до Волині за п'ятнадцять хвилин і можуть працювати кілька годин, отримуючи дані з літаків з дальнього радіолокаційного виявлення. І от зазначається, що в такому випадку зона дій буде вузькою, тому що йдеться не про всю область, а про лише обмежені ділянки, які можна прикривати в режимі постійного патруля. Ну і ключовим викликом, звісно, що згадується, це координація, що потрібно буде створити чисту зону, де не працюватиме українська П П О, або уникнути вогню по своїх, скажімо так. Як ви, почувши ці три сценарії, до якого ви більш прихильні і, і чому? І наскільки, і коли, коли це може, знаєте, стати реальністю?
Е, ну, дивіться, я прихильник сценарію е, максимального контролю з боку України за всіма елементами протиповітряної оборони. Тобто е, Еф тридцять п'ять і все, все інше краще, коли вони в складі українських військово-повітряних сил, і там є українські пілоти. Тобто ми контролюємо свою...
Ви написали, ви сказали свій сценарій, я зрозуміла.
Да, тобто ні, ми повинні давати так. Ну, в перемовному процесі теж, ну, багато ж сценаріїв може бути.
Ну, звісно.
Якщо ти не будеш е, е, максимально щось просити, тобі не дадуть. І, е, ну, так буває. Коли ти приходиш, знаєте, як це, це закон, не приймає першу пропозицію, зазвичай вона, ну, завищена.
Да.
От, і треба вимагати те, що нам цікаво. Нам цікаво, щоб, от говорю, там системи НАТО були на території України. А я вважаю, що це системи НАТО, які підконтрольні Україні і знаходяться в нашому, в нашій системі оборони, mm-hmm.
Мгм.
яку ми контролюємо, коли воно стріляє, коли воно буде. Бо коли там хтось злітає, от ви говорили, за п'ятнадцять хвилин, а може воно за сімнадцять хвилин долетить, а може за двадцять хвилин долетить і так далі. Це таке ще велике питання. А то, може сказати, у нас помінявся уряд, у, там, у прем'єра голова болить і все інше, ми передумали це робити, наприклад. Тобто це ненадійна конструкція. Це ненадійна конструкція, тому ми повинні вимагати максимальну зброю, яка під контролем України в першу чергу повинна бути. Так? Далі, стосовно патрулювання. Якщо вони готові патрулювати, ну, звичайно, що сценарій, коли вони знаходяться а, на території країн НАТО і злітають або постійно патрулюють, хоча б захід України постійно. Там Сибіга говорив, давайте сто двадцять літаків будуть постійно патрулювати. Ну, що таке постійно патрулювати? Це значить постійно в повітрі, як я розумію з логіки а, події, це знаходяться літаки.
Мгм.
Ну, тобто, відповідно, ну, теж, в принципі, для нас підходила ця історія, а те, що там технічні мож... історії пов'язані з тим, щоб не збивали, збивали, ну, це вже військово будуть працювати, це вже технічне питання, яке можна відпрацювати для того, щоб воно працювало саме а, от, е, визначення там системи свій-чужий, а, щоб можна було, не зб... не дай Боже, не збили свій же літак. Хоча таке трапляється. Ну, не треба думати, що це якась новина. Ну, американці, коли там буря, буря в пустелі було, там і вогонь по своїх був, а, і втрачали літаки, і з палуб злітали. Е, і там більше, до речі, загинуло якраз від свого вогню. Це в рамках, щоб ви розуміли, в рамках однієї армії.
Мгм.
Однієї армії, де, знаєте, всі знають англійську мову, е, є е, координація, там теж таке трапляється. Так і тут може траплятися різні ситуації. Тут сказати, що щось, а коли то тебе координація з різними арміями, ну там дисфункціонал щодо комунікації може бути. Ну це нормальна річ. Знаєте, така система зіпсованого телефону. Знаєте, яка була дитяча гра, зіпсований телефон. От спробуй переказати тобі що, щось інше.
Мгм.
От ти, ти вже починаєш втрачати зв'язок вже на третій людині, яка своїми словами починає переказувати ці речі.
А так працює, так працює <laughs> в більшості скоріше в всьому світі. Що думаєте, там на Заході не ті самі люди, і вони теж не, не працюють в режимі зіпсованого телефону. Ну, працюють, тому що люди, люди такі, людський фактор ніхто не списував. А тому я думаю, що Україна тут повинна вимагати більше, знов таки, тут питання грошей. А, щоб більше у нас було літаків, які ми контролювали, наші пілоти, може бути пілоти, громадяни інших країн, ну там, наприклад, ветерани В П С Сполучених Штатів Америки, думаю, багато хто готовий був сісти на літаки. Якщо проблема з паспортами, то я думаю, що йому за, за добу видадуть український паспорт, буде український пілот там, да? Тому тут ми повинні завжди вимагати більшого для того, щоб самим контролювати свою безпеку. Бо своя безпека – це своя безпека, тому що ти контролюєш всі ці речі і ти розумієш, як воно працює. Ось, а далі можуть бути варіанти, але те, що від них вимагати це треба, потрібно. Тим більше, знов-таки сказати, ви збивали шахеди на своєю території, ну нічого, давайте, нічого страшного не відбулося, давайте тут будете те саме робити. Так що це правильна була позиція.
Дякую, Тарасе, за аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе. І ми побачимося в наступних випусках. До зустрічі, до завтра.